Що нарешті? А, ну окунь. Окунь, стандартний окунь ось такого розміру. Взяв безпосередньо на кракена. Прихватизація так звана. Reins Pink Sardine. Ось такі MG1. Покажу тебе так, коли тебе вже їв якийсь кабанчик. Ви погляньте на цю рибу. Так, слушай, такий окунь, такий вже прям. О! А це що таке? Максимально обережно його буду тримати. Окунь, ну, в принципі, була перша прерогатива і моя основна ціль. Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Вибрали сьогодні в компанії друзів і підписників на таке чудове озерце. Попереїжджаємо, можливо, десь на річку переїдемо. В моїх руках тотем 832 до 12. І, ну, ціль щука, але я б не відмовився від окуня. Тож починаємо риболовлю. Рейнсівський AX Crow, класика з класик, тисячник Vanford і тотемчик. Обожнюю цю модельку, досить універсальна і по щуці, і по окуню. 3,5 грами вольфрам так падає. О, тут глибина хороших метра, мабуть, 3-4. Тут був такий період, коли була низька мала вода, то воно дуже висихало, і тут просто був такий як рівчак. Але просто ці роки з водою такої якби проблеми немає особо. Але все рівно на сонечки прикольно. Але все одно вже відчуваються такі нотки осені, ранкова прохолода. А, блін, тоненька нитка обора. Що ж там за зацеп? Це ж за все там? За все там. Ну нічого, перший млинець комом. Друзі, яка ситуація? Бодя з Санькою там кидають на озерці тому, а я вирішив перейти сюди, тряхнуть стариною. Ми колись тут свій час З-під... А, так не вийде, тут багато травички. Ми тут свій час з цієї сторони, аля, типу ловити не <laughs> заборонено, а можливо так краще буде. Ми тут полавлювали. І полавлювали непогано. О, окунь вилетів, може щось і буде. Може щось і буде. Тут понатягували ці дроти. Дроти не дроти, щоб не кидали. Кончики б'ють, бачите, з-під цієї трави. Тоді далі може щось і буде. Зараз я буду намагатися, бо там в мене не зрослося. У Таріка кілушка, і на початку він риболовлі спіймав окуня, і начебто якось непогано окуня, ну він більше на воблера. Хоча щуку він зловив на силікон. Тож якось так. Зараз перейду на другу частину вже річки. Спробуємо тут. І потім поекспериментуємо там. Ну і комарі там в лісі дали таких тюлей, просто заїдали, навіть з репелентом. О, бачите, серед трави окунь є, його там чимало, і він там атакує. Зараз ми будемо намагатися цих окунчиків тут розмембелити. З-під сітки, да, є риба. А, невеличкий, але сам факт, що нарешті... А, ну окунь. Окунь, стандартний окунь ось такого розміру. Але все-таки він взяв. Ось так виглядає цей окунь і ось так виглядає селектівський снек. Добре, що хоч відійшов від нуля. І є розуміння, що можна тут розраховувати принаймні на окунчика. Перейдемо на ту ще сторону, я впевнений, але... О, догнав уже самої трави, ще й не самий прям малий. Ось такий окунчик взяв безпосередньо на кракена. Він ішов, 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 атакував і якось так. Так, мацьопу відпускаємо. Окуня тут багато, і його тут, якщо гарний візьме, то буде незручно відпускати, але вже клешню відбив. Яку ми маємо ситуацію? Декілька поки що окунчиків, він досить так якось незрозуміло бере, але він є. Саша з безпосередньо Таріком залипли там на тому озерці на першому місці. Так, зараз ми поставимо ось таку коричневу кузару. Будемо експериментувати. У них там краще виходить, у мене щось там не дуже зрослося. Я там трошки поправся і пообривався, але потім згадав про це місце і згадав уже за ту точку, яка йде на кам'яній косі. На їй я також хочу сьогодні порибалити, і ми, скоріше за все, це з вами зробимо. Але окунь Невеликий окунь, бійкий, але, ну, чесно, приємний. Мені подобається, що навіть його в умовах трошки таких складних, з рубрики «Все моє», моя річка, я тут собі поставлю безпосередньо забор 10 метрів, натягну колючий дріт, щоб ніхто не рибалив. Хочете рибалить на річці державній, це ж прихватизація так звана. Це ж не то, що якийсь платник, там, типу, хтось викопав себе на участку. А це тако взяли, просто відрізали кусочок річки. І все, нельзя. Спілки, шмілки. О, догнав. Все-таки і на ось цього жукоподібного ми також піймали. Зараз знову принципово змінимо приманочку. Ось такі окунчики. Вже не знаю, який він там, другий, третій, четвертий, але покльовок було чимало. І потрібно експериментувати з проводкою. Бо я помітив, коли так більше кладу на дно, то він не дуже хоче брати, а тільки починаєш підсмикувати щось, виконувати на кшталт пелагіки, то він краще брав. А, ну все, я зараз знаю, що я тобі запропоную. Я тобі зараз запропоную Reins Pink Sardine. Класика з класик. До речі, там ще в мене був AX Crow точно в такому кольорі. Це новиночка від японського концерну Reins. Так, окунь, правда, невеликий, для нього, може, 20 дюймів буде забагато. Але при цьому потихеньку пазлик складається, хоч окунчиків під ловом. Взагалі, моя ціль сьогодні була окунь. Я тому і взяв тотемчик, тисячний комфорт, 0,3 ниточка, щоб попрацювати на смугастого. О, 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 о. І Reins, і Reins безпосередньо. Промазав зовнішньою стороною пащі і розірвав нашу з вами приманочку. І ми зараз зробимо лайфхак. Ми відкусимо цю частинку і зробимо приманочку меншу. В плані того, що гачок буде до хвостової частини, ну, ближче. І це може, знову ж таки, як воно, що воно, я не знаю. Так, прив'язав уже монтаж, бо обірвався, на жаль. Також таке буває. Поставив малесеньку-малесеньку застібку, 1,5 грамчика вольфрамчик, мацьоп отакий. І зараз хочу вам продемонструвати одну з моїх, ну, наразі найулюбленіших серій мікроофсетів від Селекту. Ось такі MG1 Мікроджик. Тут ззаді написано, позаду.
І зараз ми щось будемо вигадувати велосипед, шукати якісь джавіки. О, ось тут ще трошечки джавіків залишилось. Хочу зараз. От він і випав. Мінімум всього це мікроджиг. І коли ти в таких умовах мікроджигової риболовлі, якісь нано, мікро, і коли тебе умови лову заганяють інколи в глухий кут, як в даному випадку, я тут ніяк по-інакшому не можу попрацювати, тільки безпосередньо вже на мікроджизі, на такому, знаєте, офсеті. І це великий привілей того, що ти не так часто чіпляєш траву. Бо коли ти вже безпосередньо працюєш на чистому, там так, базару нуль. Ну і далі я думаю, що пояснювати, говорити не потрібно. Тільки підвів під самісіньку травичку і ще зловився ось такий окунь. Хтось скаже, та, це юрне окунь, це позорище курам насміх. Десь буде правий. Хтось скаже, що не здивував, і також буде правий. Але вечірня прогулянка з риболовлею по запрошенню і друзів, і підписників виїхати покидати 2-3 годинки навіть просто на окуня, це вже дуже непоганий результат. А? Це найбільший. Це найбільший. О, так це риба. Так, це риба. І зрозуміли, куди я підзакинув? Я підзакинув під самий... О, так, зачекай, зачекай, я тебе покажу. Я тебе покажу ось так з плавником і покажу тебе так, коли тебе вже їв якийсь кабанчик. Ви погляньте на цю рибу. Да, хтось його великий хотів тут подерти, бачите, і тут подерти. Щуки тут чимало. Як це ж тебе так, щоб лишній раз не травмувати, бо ти і так на стресі. Ну, оце вже можна рахувати, може якось тако тебе на траву. Тут трава така, він підходить під цю траву. Оце така клює риба. Ні, ну це ж чисто спортивна рибалка, вон камери. Поймал, отпусти. Де й таке. Там знайомі на тому болотці кидають. Де перше таке починається з каменів. То Тарік гарненьку щучку зловив, десь кілушку. Да, десь кілушку і все. Мене там з'їли комарі, говорю, я пішов сюди на косу. І думаю, зроблю пару закидів тут.
О, єсть. Ще одненький. Ну це ж хіба риба, це просто позорище якесь. Це просто позорище. Але таке, як воно клює, там я проходив на озері, навіть покльовки не заработав. А тут цей дрібний цей окунчик покльовує, то ну вже хоч щось. Ще сьогодні після зубного заїхав сьогодні там до стоматолога набрав. Откололось кусок зуба, він зробив снімок, штифт, коронку, там насчитав 7800 повністю за весь зуб. Завтра опять. Коротше, такий болить, що так намучив мене. Там, де тонко, там і рветься. О, а це вже, мав. А ні, це він так просто. А він, мабуть, підбагрився. А ні, по-чесному за рот. Так пішов, я подумав, що це вже реально. Але так, динаміка. І така, я дивлюся в окулярах поляризаційних, там якась така крупненька риба блисне бочками, там десь блисне бочками. Таке воно, але... Друзі, що ми маємо наразі? Он там вже під'їхали друзі Олександра з Таріком. І я тут, ну, кошмари підійшла людина, теж прикольно в діалогах поспілкувалися. Половив окуня, кожна проводка, чи риба, чи покльовка. Я навіть не пам'ятаю холостої проводки, щоб <laughs> не відбулося ніякої дії. Але тут тупо стоїмо на одному місці, тупо мікрушимо те, що мікрушиться. Таке бистро чи швидко, ну, скоріше за все, швидко набридає. І зараз ми підемо туди, спустимося на ту сторону. Ще на коня зараз хочу принципово одного піймати. І все. Але така непогана вийшла тут окунева риболовля. Ну, реально, щоб поставити кубошу для риби, можна було його тут дуже багато насмикати. Але розмір. Актив непоганий, динаміка непогана, але особисто мені не дуже подобається ця дрібнота. Тож, все закономірно, чому він так гарно бере, бо його тут багато. І плюс конкуренція. О, ну, на коня так на коня. Ще й такий дрібний. І все. Хочу зараз перейти безпосередньо туди і вже там продовжимо нашу риболовлю. Так, перейшов нарешті я сюди. Так, зараз ми зробимо ось так. Опа, єсь. Єсь, єсь, єсь. Окунчик з покльовочкою. Стандартний стандарт, уже такий вже прям. О! Ой, це що їх там зграя?
З-під самого кущика підкидаю. І ось такий окунь. І стоять вони там безпосередньо біля того кущика. Тут течія, тут таке, ну, мега круте характерне місце. Це місце нам говорить про не тільки стоянку якоїсь білої риби, а на обраточки стоїть і окунь. Ох ти що! Ха! Прикол такий, коротше, кидаю туди під кущ. От просто кинув так на веточку. З веточки скидаю, приманка падає, получається, в воду і сразу, поняв, покльовка. Він тупо, дивись, щоб ти розумів, вже 3 чи 4 спіймав, там таку пену підносить, сміття, і отам він з-під цієї пени. Так слушай, такий окунь, ну, такий вже прям. То я при ньому ловив мелкий, а перед цим, як він приїхав, я впаяв, ну, такий грам 150. Я так, знаєш, з одної сторони здерта луска, а з другої аж кров'яша. Видать, якась ще щука хороша чи що. О, та же сама ситуація. Тупо, коротше, він там стоїть. Ну, ще період, вечірка. Олександра, ставайте тут і ловіть от. Іди сюди, дивись, якщо ти зараз станеш от з той точки і подкинеш туди, ти сразу піймаєш. Перейду, ну я на камні, бачиш, чи стайка вибилась, чи що. Але якось так. Го просто відео. Прикол. Достав телефон, щоб відповісти на меседж. А тут ось такий окунчик. Друзі, все ж таки ця точка нам підкорилася ось таким невеликим окунем. Зараз ми туди трошечки далі підемо. О! А це що таке? А це що таке? На падінні? Слухайте. Це можна витримати. Це можна витримати. Слухайте, на падінні така класна покльовочка, закинув під самісінький берег. І, як то кажуть, попав туди, куди потрібно. Ви погляньте на цього красуна. Так, я тебе хочу взяти ось так. Ось такий красунчик окунь з таким плавцем. І ось така рибка, і тут там так круто зав'язав, і така і покльовочка, і все. Ну, мені, чесно кажучи, дуже сподобалось, бо вже трошечки зневірився, але вечірка, окунь — це таке класичне поєднання в потрібний час, в потрібному місці. Прокидав Під берег, ну, якісь такі були покльовочки, потім трошечки так далі туди підзакинув і безпосередньо взяв ось такий окунь. Ну, це непоганий розмір, це непоганий окунь. Тож фото. Друзі, я вам ще раз покажу ось цього красення, максимально обережно його буду тримати. Ну, погляньте навіть таке порівняння на долонь. Звичайно, без жодного сумніву, рибка собі іде далі. А я ще спробую тут декілька закидів зробити. Все ж таки берегова лінія, вона інколи може дуже-дуже сильно виручати. Тому і на любій водоймі, навіть на формату малих річок, ніколи не нехтуйте, ну, провіряючи її. Може бути, може не бути, як і всюди. Але прикольна дуже була покльовочка, прикольна риба, дуже бійкий, враховуючи, що в мене тотем до 12 лайтик такий, але при цьому так він трошечки навіть і піднатужився, бо риба повела в каміння, вона бійка, бійка, бо тут багато укриття. Для неї тут багато укриття. Вона під любий камінь, вона може собі заплигнути і сказати: Юрчик, ні, ти красун, але не сьогодні. Тому ж якось так. Я так собі закинув. Класична така сходинка з підігровочкою. І такий гарний, вже достойний уваги, ну, береговий окунчик. Так, це не монстр там якийсь кілограмовий, але, ну, наразі, мабуть, цей найбільший. Той порватий безпосередньо там якоюсь щукою чи судаком також був хороший. Друзі, ось і підійшла до завершення моя сьогодні риболовля в колі друзів. Ну, в принципі, я її, ну, дуже задоволений нею. Тотем 832 до 12 Т12, тисячний комфорт і 0,3 нитка. Окунь, ну, в принципі, була перша прерогатива і моя основна ціль. Вдалося половити і скласти її в логічний пазл. 1,5 грама, грамі 8, 0,9, 1,8 грама. Різні приманки працювали, ну, найкраще спрацював, ну, просто легендарний в такому блюджилі, не блюджилі, в Морніндауні, це селектівський джавік. Класична імітація тюлічки малька, комарі заїдають, я просто тяжко уявити, щоб я не взяв з собою репелент, вони просто нас би з'їли. Тож якось так. Підписуйтесь на канал, не забувайте про фонд гаджета, допомога там, де вона потрібна. Ви були на моєму каналі. До побачення!